В Оболонському районі в селищі Водогін серед соснового лісу знаходиться житловий комплекс Forest Park. Forest Park – це житловий комплекс комфорт-класу, оточений мальовничим сосновим лісом. 6 чотириповерхових будинки заховані від жвавих вулиць за величними соснами. Тут завжди тихо, затишно та дуже атмосферно. Унікальна зелена локація в престижному Оболонському районі дозволяє жити в Києві, але відчувати себе як на дорогому курорті. Щоб прогулятися лісом, достатньо вийти з дому, а вже за 5 хвилин опинитися на березі Київського моря. Втім, всі зручності міста також поруч. До станції метро Героїв Дніпра 10 хвилин. Стільки ж часу знадобиться, щоб дістатись ТРЦ Dreamtown. Всього за кілька хвилин пішки державні школа та дитсадок. Архітектура та ландшафт Форест Парку відображають красу навколишньої природи, продумані подвір'я, які органічно продовжують лісові алеї, фасади з гармонійною колірною гамою, а для інтер'єру холів обрано натуральні матеріали та текстури. Естетика, функціональність та комфорт є титульним для концепції житлового комплексу. Їх прояв у важливих деталях. Наприклад, хоча будинки є малоповерховими, в них передбачені якісні преміальні ліфти. Турбуючись про безпеку мешканців, обрано формат закритої території з цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Forest Park – ідеальний дім для родин з дітьми. Тут легко подарувати щасливе безтурботне дитинство з щоденними іграми на свіжому повітрі. Чекаємо вас на екскурсію у відділі продажу.